Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні буде знову у нас огляд на товари із AliExpress. Прийшов мені отакий от дуйчик, я на нього кажу, не знаю, як ще його можна назвати, можна сказати, акумуляторний вітродуй <laughs> або вітродуйка. Коротше, штука класна. Називайте як хочете її, написано на ній Air Duster. Обійшлася вона мені десь приблизно до 700 гривень разом з доставкою. От, ссылки я вам залишу, і будемо зараз її просто дивитися, на що якби вона здатна, ця повітродуєчка у нас. Штука дуже класна, давно її хотів, але не хотів платити там за неї 2,5 тисячі, 3, 5 тисяч. А хотілося взяти недорогу і функціональну штуку. Я її знайшов. От. Ссылку, звісно, вам залишу, а ви залиште мені лайк, будь ласка, і якийсь комент там, можете там хоч смайлик. І так, дивимось, що всередині. Має бути 5 насадок. Коробка, бачите, зовсім не пом'ята. Так, одна насадка, друга, третя, четверта, п'ята. 5 насадок. У нас інструкція на англійській мові. Представляєте, на англійській, не на китайській цього разу. От. І сам дуйчик. Він на акумуляторі. Чим він класний, бачите, прийшов отака от заклеєна кнопка, щоб не могло нажатися. Чим він класний, що він на акумуляторі. От. Китаєць пише, що акумулятор в нього 6000 мАч. Доволі важка штука. Якщо хочете, можу вам навіть, я думаю, ви хочете по-любому знати її вагу. Так. Дивимось. Так, і скільки буде вага? 363 грами. Як ви думаєте, добрий тут акум? Я думаю, добрий. Отличний акумулятор. Ну, штука реально важка. Ось. І так. Значить, дивимося, що в неї тут. Вентилятор, зарядка Type-C-шна. Бачу, індикатор повинен горіти, світитися. Шнур йде разом з нею. І ну, зараз вмикнемо, подивимося, як вона працює. Так, написано, що потрібно. Так, вийшло. Зразу вам скажу, зразу як перший раз я її відкрив, я думав, що вона просто не працює. Тому що перший раз, як вмикаєте, треба 2-3 секунди притримати кнопку і відпустити, і вона потім запускається чомусь. От. Ну, мабуть, такий просто зробили лайфхак, щоб вона у вас постійно не вмикалася. От.
Коротше, якщо перший запуск, там 3 хвилини, 3 секунди держимо, вона запускається і має 3 швидкості. В принципі, тут вона дуже швидка, тут десь 4. Коротше, 3 режими в ній є. Там 43 тисячі оборотів в хвилину, 47 тисяч і 5 тисяч. Ну, зараз вам покажу це. Першу швидкість ввімкну. Друга швидкість і третя швидкість. Реально дує так, що мама не горюй. Коротше. Ну, я зараз... Коротше, дує штука дуже крепко. От, зараз ми підемо, будемо її іспитувати. Ну, клаву чистить, я думаю, буде взагалі офігенно. Це перша швидкість. Цю клаву почистив. От. Тут пилюка кругом летить. Не думав, що в мене в розетці стільки пилюки. Так. Бачите, різні насадочки. Така є чистяча. От, потім от, така можна накачувати якийсь матрас, я так думаю. Ну, в принципі, можна видувати в автомобілі там всяку ерунду із ваших спички, звідти з сопел. От, взагалі можна пилюку здувати, продувати комп'ютер. Ну, я не знаю, що ще нею можна таке зробити. От, тут навіть намальовано ось на цьому. Можна, бачите, Inside the car, там, в автомобілі поприбирати. Можна комп'ютери повидувати там з процесора всю пилюку з кулера, можна клавіатуру почистити, можна з меблів там, де не можете достати, видути, можна кондиціонер ваш почистити. Ну, бачите, просто можна там робоче місце здути з стола на підлогу. Ось. Ну, щоб ви хоча б приблизно зрозуміли, як вона дме, ця штука, я вам зараз щось задму. А що ж його задути? Ну, понятно, що це все воно зараз... Бачите, як я прибираю столу. Коротше, це все повилітало взагалі десь далеко. Зараз я піду вам покажу ще, як вона працює. Ну, ще раз, бачите, подивіться. От, штука реально класна, я не жалію витрачених грошей. От, її надовго вистачає, десь хвилину, ну, майже на годину можна нею дути, дивлячись, як дути. Можна там багаття в лісі роздути спокійненько нею, цією штукою. Ось, а зараз підемо, попробуємо якісь більші речі, я подую нею, можна там листя якесь навіть десь в садку, я думаю, подути. Ну, зараз підемо, подуємо. От далі. І так, друзі, думаю, що ж мені таке здути зараз цією штукою? А здуємо ми, напевно, зараз кину такого тапочка. От, жіночого, десь приблизно, який розмір? 30, 37-й? Десь 37-го розміру. І побачимо, чи вона його продме, чи не продме. Ну, якщо по зрівнянню з моїм, можете побачити, який. <laughs> І так, перша швидкість.
О, вже дме. Ладно, друга. Бачите, на другій здуває. Третя. Коротше, нема. Давайте попробуємо на третій здмем мого лапта. Коротше, бачите, наскільки класно дме. Який важкий тапочок, і його просто-напросто здуває. Що ж ще таке попробувати? Зараз пробую зарядку. Здує чи не здує. Також важка зарядка. Так, перша швидкість не здуває. Друга. Третя. О, здуває, бачите? Коротше, штука класна, рекомендую. От. Посилання вам залишу. От. А ви не забудьте залишити лайки. От, друзі. Будуть ще прикольніші речі, вже поприходили, просто не вспіваю на все вам зняти відео. От. А цю штуку реально рекомендую. Я думаю, нею можна спокійно накачати навіть там матрас, так як є насадка. От. Ну, можна і лодку накачати, а потім докачати вже. От. Можна вогонь таку взяти собі і роздути. Так що підписуйтесь, ставте лайки, всім добра.